Привіт-привіт! Готові до Хелловіну? Бо я вже готова. І я хочу з вами дечим поділитись. Не перший рік я вивчаю Pinterest напередодні Хелловіну в пошуках ідей на грим, макіяж, маски, якісь образи. Все, що пов'язано з Хелловіном. Цих ідей доволі багато, від повного кривавого трешу до фешн-мейків, косплеїв, якихось незвичайних образів. Але ці всі ідеї можна образно поділити на певні категорії. Щоб ви не перервали інтернет в пошуках тієї самої ідеї, в цьому відео я покажу все, що знайшла цікавого, красивого, дивного і страшного. Тож вмощуйтесь позручніше і поїхали. Почну я з лиця і саме з макіяжів. Будемо починати з чогось меншого і перейдемо вже до більш глобального, такого як повний образ. Хелловін у нас асоціюється з осінню, привидами та тиквами, страшними вирізаними тиквами, які переростають в монстрів і в макіяж. Ще однією доволі популярною варіацією макіяжу є чорно-білий череп або взагалі чорно-білий макіяж в будь-яких проявах, від легкого мейку до повноцінної картини на лиці. Звідси випливають вже більш такі елегантні мейки з додаванням блискіток, стразів, де чіткий контур обличчя, ідеальний тон шкіри, великі підчеркнуті очі, вії накладають. Часто в таких макіяжах використовують чорні або білі лінзи. І загалом це не лише про ці макіяжі, а й у багатьох образах на Хелловін часто використовують білі, чорні та червоні лінзи. І куди ж без павуків, особливо на лиці. Тут тільки треба трошечки розібратися, як працюють світотіні, щоб вони були об'ємними. Різноманітні 3D-ефекти від частин обличчя не на своєму місці або в дуже великій їх кількості, до таких, що можуть загіпнотизувати. Мультяшні мейки. Зазвичай це якісь конкретні персонажі, або можна зробити із себе мультяшного персонажа. Макіяж диявола або повноцінний образ. Це червона шкіра, чорне волосся та роги. Звідси ми плавно переходимо з макіяжів до гримів, де вже на лиці з'являється щось об'ємне, а не просто малюнок. І що, як не роги, найбільше характерне для Хелловіну. Далі я виділила цілу категорію гримів з картами. Є як і криваві грими, так і зі стразами такі елегантні. От тільки я не розумію, чому саме карти? Шрами, порізи, великі, маленькі, один, багато, в образі, без образа. Багато шрамів. Вони можуть бути зашитими, закритими степлером, з додаванням синців або взагалі на ідеальному красивому макіяжі зроблені ті порізи. Сюди ж можна віднести опіки, хвороби у вигляді там пухирів, наростів, якоїсь зеленої шкіри. Це все плавно переростає в косплей на зомбі, тільки треба додати відповідну ходу. Сюди ж йдуть обмороження та будь-який Шитий або повністю закритий рот. Такий плюшевий грим я бачу рідко, мабуть, навіть декілька всього бачила, але він капець як кріпово виглядає, особливо коли зараз фурі популярні, квадробіка і все в цьому дусі. Додати сюди побільше крові і зробити нормальні зуби, це буде ідеальний макіяж для 24-го року на Хелловін. Пропоную перейти вже до повноцінних образів і розпочати я хочу з відьом, бо який Хелловін без відьомського шабашу? Варіації такого наряду можуть бути різними, але певну схожість між ними я все ж таки виділила. Перший, звичайно ж, це великий чорний капелюх характерного розміру. Зараз ви його бачите на екрані. Це загалом чорний колір наряду. Це сукні, це довгі сукні, це приталені сукні. Вони зазвичай приталені, це не must have. Це мережево, це сітка, це багато прикрас, це мітли, це палички, це якісь зіллячка, які висять. Тут польот фантазії не обмежений. На рівні з відьмами йде образ монашки від кривавої та сексуальної до страшної та ужасаючої. <clears throat> Ледь не забула, що серед відьомських образів є одна така категорія креативу в цих образах. Це відьми на кострі. Я до цього без Pinterest б ніколи не додумалась, але ця ідея надто геніальна, щоб її колись не повторити. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити відьму на кострі. Хелловін косплеї. Або косплеї з тематичних фільмів, ігрів, мультиках, все, що пов'язано з Хелловіном. Це кошмар перед Різдвом, труп нареченої, мисливці за привидами, Воно, Silent Hill, Примарний вершник, Едвард Руки-ножиці, Джокер той самий, Сімейка Адамс, Коко, Кароліна в країні кошмарів. В світі кошмарів. Ох, наче самі топ-косплеї, які роблять, я назвала. Але якщо буде чим поповнити цей список, чекаю на вас в коментах. На кінець я приберегла такі нестандартні ідеї, які не часто можна побачити, але креатив цих ідей просто зашкалює. Загальне враження просто вау. Це поєднання чогось крутого і кріпового одночасно, що робить цей образ ідеальним для Хелловіну. Давайте дивитись. Пишіть, які ідеї вам сподобались або здивували більше всього, або, можливо, що варто повторити в майбутніх відео. Я за любий двіж. Це канал про косплей, крафт, творчість і натхнення. Всім страшного Хелловіну і скоро побачимось!